Я продовжую начитувати книгу Джеймса Комі «Вища вірність». І ви знаєте, натрапила на такий цікавий уривок, який підкреслює, що в кожному оточенні вашому є ваша людина, яка є вашим вчителем. І ви одразу можете навіть не здогадатися про це, але саме його ви будете потім згадувати. І от що він пише про цю людину. Я бачив, як його веселили гучні заяви та напружені ситуації. Бачив, як він знаходив простий вихід із скрутного становища, поки великомісні юристи тонули в юридичних дрібницях і гордині. Бачив, як він радів від простої згадки про його дружину, дітей і внуків. Бачив, як він докладав усіх зусиль, щоб відвідувати їхні заходи, вечері та проєкти. Бачив, як його абсолютно не турбувало те, що він заробляв тільки дещицю того, що отримували юристи з Нью-Йорка і Лос-Анджелеса. Він був щасливою людиною. Я вирішив, що хочу стати таким, як він. Мені не дуже вдавалося усьому наслідувати Діка, проте отримані уроки були безцінними. Тож, ви ж розумієте, наскільки важливо оточувати себе людьми, які щасливі, які відчувають це щастя і готові своєю енергією ділитися з вами. Тож, якщо ви щось бодай в своєму житті відчуваєте не те чи не так, будь ласка, в першу чергу подивіться, хто вас оточує. І до нових зустрічей!